Минулого тижня в Києві жорстоко вбили двох людей. Вбивцю викрило одразу – лептоспіроз. Небезпечну інфекцію хлопці підчепили в водоймах столиці. І тільки після цих летальних випадків санітарна служба спромоглася з'ясувати, можливо, 6 пляжів в Києві також смертельно небезпечні. Та навіть коли на пляжах з'явилися недокучливі таблички «Купатися заборонено», рекордної спеки мешканці забоялись більше, ніж вбивчої інфекції, яка може забрати життя за тиждень. Відтак ще два десятки людей нині госпіталізовані, і це лише у столиці. Що таке лептоспіроз? Чому його варто боятися? Як не підхопити та розпізнати тоді, коли ще ваше життя не пізно врятувати?
Смертельна інфекція, яка чатує у воді,
Після цього випадку, що зі мною сталося, там навіть рибу не ловлять.
на продуктах харчування
Тушь обязательно, как правило, 99,9 будет желтая.
чи домашніх улюбленцях. Вона проникає просто через шкіру, маскується в застуду і вбиває за тиждень.
Жіночка ж робила вскриття, вона каже, ну практично почок він не має.
Лептоспіроз. Як розпізнати його навіть тоді, коли медики зволікають?
Піднялася температура, потім визвали лікаря. І тоді направили аж до сімейного лікаря, потім направили сюди.
Де саме ви наражаєтесь на небезпеку щодня?
Водоймище, береги якого поросли рослинністю. Ось це одне із місць можливого інфікування.
Та чому лептоспірозу таки варто боятися?
Той лікар так подивився і каже, шансів у вас дуже мало, може відсотків 3-4, що ви виживете.
Цьогоріч лікарі зафіксували десятки випадків зараження лептоспірозом, деякі з них летальні. Тоді ж санслужба Києва закрила 6 пляжів у місті. Ми перевіримо, чи працює ця заборона. Син Флорії Базюк захворів на лептоспіроз в армії. Із гострими симптомами застуди хлопця спочатку забрали до медичної частини.
Крім аспірину і зеленки, там нічого в тій медичній частині практично не було.
На четвертий день вояку відняло ноги.
Хлопці казали, що навіть виводили його в туалет, він не міг сам встати.
Тільки тоді хлопця госпіталізували. У лікарні йому ставало дедалі гірше.
У нього відмовили почки, і вони привезли його в обласну клінічну лікарню, бо сказали, там є цей апарат штучний, що Там підтримує почки.
Через кілька днів сина не стало, розповідає жінка, і додає, у всьому винні лікарі, які здогадалися про лептоспіроз тільки після смерті хлопця. Йому було 18 років.
Опухший, такий весь жовтий, опухший. Коли вскриття зробили, то ця жіночка що робила вскриття, вона каже, ну практично почок він не має, практично почки згоріли.
Лептоспіроз – гостре інфекційне захворювання. Збудник, спіралеподібна паличка уражає капіляри, печінку, нирки, селезінку, легені, м'язи, серцево-судинну та нервову системи.
Йде не тільки запалення органів, таких як печінки, нирок, легень, мозку, але йде одразу недостатність органів. І хворі потребують не раз протезування органів. Це мається на увазі підключення штучної нирки, плазмоферезу, штучної вентиляції легень.
Людина контактує майже із усіма носіями лептоспірозу. Це коти, собаки, свині, їжаки, великі рогаті, а найчастіше це щурі.
Небезпечними є випорожнення гризунів. І якщо вони потрапляють на пошкоджені шкіру і слизову людей при купанні, при сінокосах, або пил, вдихання пилу також може бути небезпечним, пилу інфікованого. Тоді люди хворіють.
Закарпатська область, табір ромів, будинки тут із будівельних відходів, а у дітей замість іграшок – сміття.
Отсюда у нас заходили, бо тут було у нас чиле. Тут біля стіни теж.
Гризуни тут не лише у смітті й під ногами, вони лізуть у будинок, полюючи на людей. Цю маленьку дівчинку ледь не загризли до смерті.
Я встала, бо почала мала плакати, я підійшла до неї, вона всі з кровлі була. І одразу два ті щури випригнули з колясці, то одразу щель забежала отсюда, там розтягнулася і забежала туди.
На личку залишилися шрами.
Тут у нас слід на очах, і тут на осінь.
Інфікування ж дивом вдалося уникнути. Але це місце просто рай для щурів та інфекції. Будь-якої миті ці діти можуть заразитися.
Інфекційне захворювання взагалі-то залежить майже прямо пропорційно від соціальних умов проживання і від культури населення. Там, де багато гризунів, то, звичайно, треба проводити дератизаційні міри.
Самостійно впоратися з паразитами жінка не може.
Присипали ці отрови всякі, не допомагало на тінь.
То виходимо, то біля дверей стоїть, то йдемо туди в туалет, там стоїть.
А комунальники закинули ромів потопати у смітті, бо ті не платять.
Надо, чтобы все платили, и весь этот мусор будет складываться так, как все нормальные люди. И тогда крысы бегать не будут.
Та мати трьох дітей розповідає, їй не до дератизації, мізерної соціальної допомоги заледве вистачає на їжу.
То і продукти треба закупляти, то і вещі треба на дітей брати. То таке, то і дрова треба купити. Треба ж якось вижити.
Однак табір ромів – це лише одне з місць, де чатує лептоспіроз. Найчастіше в організм людини він потрапляє у воді. Тим часом наш рейд столичних пляжів не надто втішний. Люди преспокійно купаються.
Перший раз від вас чую.
Та?
Да.
А дитина ваша?
Моя.
А от зараз будете продовжувати купатись?
Це ви добре, що сказали. Нельзя купатися, бачиш? Дітки купаються, лагерь дитячий, ось дивіться, університет дитячий.
І дітки тут купаються постійно, да?
Да, да.
Да? Ці написи, що там.
Ну, я заходила звідти, ні, я не бачила табличку. Треба ближче ставити, треба ставити прямо біля води.
Озеро Тельбін перше у списку небезпечних пляжів. Таблички про заборону купатися тут добре замасковані. Дехто взагалі їх не бачить, а хтось, якщо і бачить, ігнорує.
На березі можуть бути миші, і їхнє, скажімо так, сеча водою змивається безпосередньо у воду водоймища. Людина при купанні, ну, не дай Бог, при питті такої води, в таких місцях, коли вона отримує травми рук чи ніг, ось, вона наражає себе на небезпеку інфікувати збудником лептоспірозу.
Причому годяться будь-які пошкодження шкіри, подряпини, порізи, укуси чи навіть мікротріщини.
Збудник потрапляє в організм не лише через пошкоджену шкіру і слизові оболонки, а може навіть також і через цілісну і шкіру, і слизові, тому що є так звані мікротравми, на які ми навіть можемо не звертати увагу. Або шкіра, сама структура нашої шкіри і слизової є така, що збудник лептоспір може через них проникнути.
На власному досвіді у цьому переконався Дмитро, який ледь не помер після купання в озері.
Купався, просто порізав ногу. Ну, після цього вже було не до відпочинку. На дні було там стекло чи що. Обробив йодом зеленько, пішов додому, перебінтував ногу.
Через кілька днів лихоманка. Встановивши діагноз на око, студент-медик почав займатися самолікуванням.
Я думав, що це ну, сонце було, там, перегрівся чи що там.
То таке, там, ну, грип максимум, ну, літом грип, але в мене і таке бувало. Колов собі анальгін з димедролом.
Однак це не допомагало. Температура 40. Через 4 дні Дмитро вже не міг піднятися з ліжка.
Температура була впала до 37, я думаю, все, вже пройшло. А потім бах, 40, було 45, а поки доїхали в швидку, то було 41.
У коматозному стані хворий потрапив до реанімації. Від смерті юнака відділяли кілька годин, адже інфекція вже встигла розмножитись. Зупинити її вдалося дивом та антибіотиками.
Зараз все в нормі, я все добре почуваю. Ну, після цього випадку, що зі мною стався, там, ну, навіть рибу не ловлять.
Дмитру неймовірно пощастило, адже на таких пізніх стадіях хворого, як правило, вже неможливо врятувати. Самолікування і пізню діагностику лікарі називають однією із основних причин летальних випадків.
Коли у хворого немає тиску, немає кровообігу, є серцева недостатність, є ниркова недостатність, є дихальна недостатність. Ну і ще може супроводжуватись менінгітом і втратою свідомості, коматозний стан дана хвороба. Тому вона відноситься до особливо небезпечних захворювань.
Підступність лептоспірозу у тому, що симптоми дуже нагадують застуду, знесилення, висока температура.
Одного дня відчув таку якусь слабкість. Я думав, що то грип.
Так, сплутавши симптоми, від цієї інфекції ледь не помер відомий письменник Василь Шкляр.
То лікар так подивився і каже, шансів у вас дуже мало. Може, відсотків 3-4, що ви виживете.
Затятого рибалку лептоспіра вразила на річці через поріз на нозі.
Був короп на 22 кілограми вагою. Це був азарт. Я там і днював, і ночував на річці тоді.
Чоловік почав лікуватися народними методами.
Горілку, перець. А воно дедалі ставало гірше і гірше. Я сів в автомобіль, тоді в мене Нива була. Поки я доїхав до Києва, я вже не розрізняв кольору світлофора, чи там червоний, чи зелений. Якесь таке марення на межі цього і того світу.
Марення та втрата свідомості – це також симптоми лептоспірозу. Однак і вони не допомогли лікарям впізнати інфекцію. Василь Шкляр потрапив до реанімації, де йому спрогнозували смерть.
Я в реанімації пролежав тоді місяць, бачив, як помирали люди там від лептоспірозу.
Причиною смерті практично в усіх випадках, в більшості випадків при лептоспірозі якраз і гостра ниркова недостатність.
Те, що відомий письменник вижив, фахівці називають дивом.
Якщо хворий звернувся на восьмий день від початку хвороби, досить високий ризик того, що навіть оця адекватна, масивна, в тому числі антибактеріальна терапія, вона не дасть ефекту, оскільки збудник вразив клітини нирки і процеси, які відбулися, вони вже є незворотніми.
Наш рейд триває. Наступне заборонене узбережжя. Це Венеція, наступний у списку заборонених пляжів. Як бачите, тут безліч відпочивальників. Таблички про заборону купатися тут є, але зауважте, інформації про небезпечну інфекцію тут жодної. Щоправда, не пускати навіть до інфікованого водоймища не мають права ані комунальники, ані правоохоронці. Хочеш – купайся. Отож, аби вчасно розпізнати лептоспіроз, запам'ятайте симптоми. Висока температура 39-40, запаморочення чи марення, нудота, слабкість, головний біль і біль у м'язах. Для ураження інфекції вистачить мінімального контакту з вами.
Людина помила руки в тій самій річці чи в озері, взяла свою канапку, з'їла. І таким чином також можна наразитися на небезпеку.
Заразитися можна також вживаючи заражену воду, молоко чи м'ясо. Жовтий колір та деформування – перший сигнал до утилізації їжі.
Мы с вами видим, вот этот цвет печени называется характерный. Свиная чуть светлее, говяжья такая насыщенная. Если это лептоспироз, не дай бог, она будет желтая. У нее будут совсем другие концы. Вот здесь концов, очень мало край. Это называется край печени. И он такой тоненький у нас. В больной печени это круглые напряженные края.
Паличка лептоспірозу у воді живе щонайменше півроку, у землі – рік. А тому інфекціоністи радять вдягати гумові чоботи і рукавиці на полювання чи риболовлю. Не вживати води із відкритих водойм, бо мікроби гинуть тільки за температури 80 градусів.
Мати з собою запас води гарантованої якості, тобто це або бутильована вода, або звичайна перекипячена вода, або антисептик для обробки рук, ніби речі такі елементарні, але вони можуть захистити людину від захворювання на лептоспіроз.
А щоб уникнути зараження при купанні, лікарі радять обирати річки, а не озера.